Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. В наявності Соліси всіх модифікацій, шифінги, ремінні, Донфенчик сороковочка з кабіною, Ловол п'ятдесят з кондиціонером. Все навісне в наявності, будь ласка, запрошуємо. Шифінги трьохциліндрові, Сінтаї, Джими, Донфени. Ось люди вибрали Донфена собі на двісті сорок четверту на вузькій резині. Поїде в Пулинський район. Протестували. Ось такий тракторець буде відгружений до власників. Місто Житомир, проспект Миру сорок п'ять В. Будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.